Знаєте, що найбільше підточує сили в наші роки? Коли наче й живеш, а відчуваєш втому, живіт важкий, сон зникає, колір обличчя стає сірим. І люди думають, ну це вік. А насправді часто винен не вік, а те, що наш організм засмічується, мов старий підвал, куди десятиліттями ніхто не заглядав. Образливо, що грошей на ліки вже витрачено чимало, а полегшення – нуль, хоча рішення може бути дуже простим, недорогим і дієвим. Варто лише почати з найзвичайнішої речі – з каші. Так-так, саме з неї, бо саме вона допомагає запустити справжнє відновлення. Головне – звернути увагу на печінку та кишечник. Печінка – це не просто орган, це наш особистий фільтр. Вона працює вдень і ночі, без вихідних, терпляче пропускаючи через себе все, що ми їмо, п'ємо і вдихаємо. Вона прибирає токсини, переробляє жири, нейтралізує хімію та оберігає нас від шкоди. Уявіть собі кухонну плиту, яку роками ніхто не чистив. Жир, пил, нагар. Саме так з часом відбувається і в нашій печінці, якщо не дати їй допомоги. Вона засмічується, працює через силу, а ми ще додаємо смажене, солодке та й пігулок жменями. А кишківник – це не просто труба для їжі. Це майже весь наш імунітет, це вітамінна фабрика, це навіть центр настрою. І коли він забитий, страждає весь організм, сповільнюється обмін речовин, пропадає енергія, сон перестає відновлювати. Людина їсть, а їй важко. Відпочиває, а втома не минає, спить, а прокидається розбитою. І тоді з'являються перші дзвіночки. Вранці гіркота у роті, після їжі важкість і здуття, закрепи, тьмяна шкіра, поганий настрій, неприємний запах із рота, наче всередині організм застоявся. Печінка при цьому мовчить, вона не болить, просто поступово здає, а кишківник уже кричить. Але ми все списуємо на вік. Ну що ж, мені вже шістдесят. А правда в тому, що змінити можна, варто лише почати не з таблеток, а з турботи про себе. Дати печінці відпочинок, допомогти кишківнику очиститися. Як зрозуміти, що пора наводити лад у тілі? Ніяких аналізів не потрібно. Організм сам подає сигнали, треба лише навчитись їх чути. Наприклад, перше – це відчуття тяжкості під правим ребром. Не біль, а таке ніби щось там давить. Це печінка подає знак, що втомилась. Вона бореться за нас день і ніч, а в обмін отримує смажене, жирне, солодке і пігулки.
Коли ресурси печінки на межі, вона наче тихенько шепоче «Допоможи мені». Та сама гіркота у роті, особливо зранку, це вже її сигнал. Це означає, що жовч застоюється, не допомагає травленню, а без неї організм починає закисати. Коли ж збої дає кишківник, усе відчувається ще більше. Він повинен працювати мов конвеєр на заводі, переробив – вивів. А якщо гальмує, то їжа всередині гниє, бродить і починає отруювати нас зсередини. Саме звідси береться втома, тяжкість, головний біль ввечері, коли, здається, нічого й не робив, а відчуваєш себе так, ніби цілий день важко працював. Здуття, гази, неприємний запах із рота – це не просто дрібниці, з яких іноді сміються. Це серйозні сигнали. Мікрофлора порушена, кишківник не справляється. І якщо ви помічаєте у себе хоча б дві-три такі ознаки, не лякайтесь, але і не відкладайте. Це як лампочка на панелі в машині. Засвітилась, значить, треба звернути увагу. А наш сервіс – це не пігулки і не порошки з реклами. Наш сервіс – це проста, добра, домашня їжа. І сьогодні почнемо з найпростішого і водночас найсильнішого – з каші. Так-так, саме з каші, бо звичайні крупи вміють очищати, відновлювати і запускати процес одужання зсередини. Якби мене запитали, з якої каші почати відновлення кишківника, я без вагань сказав би з лляної каші. Це не просто страва, а справжнє м'яке укриття для шлунку і кишківника. Уявіть собі, всередині все подразнене, запалене, наче опечене. І тут ви додаєте теплу, слизьку, обволікаючу лляну масу, вона лягає зверху, мов захисна ковдра. Інколи навіть здається, що організм зітхає з полегшенням. Ну решті. А все завдяки особливому складу. В насінні льону багато слизьких речовин, які ніби вкривають стінки шлунка і кишківника, знімають запалення, допомагають загоювати дрібні пошкодження. Там є й рослинна клітковина, м'яка, ніжна, яка не дратує. Вона працює, мов добрий віник, вимітає залишки їжі, токсини, зайві гази і водночас підживлює корисні бактерії. А ще льон багатий на омега три жирні кислоти. Це справжній скарб. Вони знімають внутрішнє запалення, допомагають краще засвоювати їжу та навіть позитивно впливають на мозок і настрій. Не дивно, що люди, які регулярно додають у свій раціон лляну кашу, помічають: голова ясніша, сон міцніший, на ранок прокидатися легше, іде важкість після їжі. У декого навіть шкіра очищається, бо кишківник перестає переповнюватись токсинами. Лляна каша – простий і потужний інструмент. Діє м'яко, без побічок і підходить навіть для найстарших. Спробуйте хоча б тиждень і самі відчуєте, як тіло ніби знову оживає.
А якщо говорити про кашу, яка підтримує печінку не гірше за аптечні засоби, то тут варто згадати гречку. Це не просто гарнір, а справжній помічник для нашого фільтра печінки, особливо якщо їсти її правильно і регулярно. Чому гречка така корисна? Бо в ній є рутин, залізо, мідь, магній, антиоксиданти і особливий вид клітковини, яка допомагає зв'язувати і м'яко виводити все зайве. Токсини, залишки важкої їжі, шлаки. Якщо їсти гречку кожного дня хоча б тиждень, це ніби запускаєш усередині себе невидимий пилосос. Все накопичене поступово виходить.
А ще гречка – справжня підтримка для печінки. Вона працює, мов велика хімічна лабораторія. Переробляє жири, ліки, алкоголь, харчові добавки, пестициди, навіть гормони з м'яса. Уявіть її як невтомну працівницю, яка день і ніч без відпочинку трудиться. І тут гречка приходить на допомогу. Вона легко засвоюється, не містить глютену і, що важливо, нормалізує рівень цукру в крові. Чому це суттєво? Бо різкі стрибки цукру виснажують підшлункову, а разом із нею й печінку. А гречка працює як стабілізатор. До того ж, у ній багато рослинного білка, вона допомагає підняти гемоглобін тим, у кого він низький. Готувати можна дуже просто, є два способи. Перший – класичний. Зварити гречку на воді без солі та масла. Вона буде нейтральна за смаком, зате максимально корисна. Другий – лінивий. Увечері залити дві столові ложки сирої гречки окропом або кефіром, залишити в баночці під кришкою чи в термосі. Вранці готова каша. Без кастрюль і без клопоту. До неї можна додати трішки зеленого яблука або ложку тертої моркви. Хтось скаже, та що може ця гречка? А результат вражає. Уже через кілька днів зникає важкість після їжі, з'являється більше енергії, стає легше прокидатися. А регулярне вживання робить її справжнім помічником для печінки. Гречка підходить усім. І тим, хто має діабет чи гіпертонію, і тим, у кого гастрит чи проблеми з підшлунковою. Вона не подразнює шлунок, не провокує здуття і не навантажує печінку, а навпаки, допомагає їй працювати. А головне – це доступно, дешево і перевірено поколіннями. Почніть день із гречки і відчуєте легкість, ясність та тепло в тілі. Це не чудо, а проста сила правильного харчування. І знаєте, часто найкорисніше – це те, що ми чомусь забули. Наприклад, пшонка. Сьогодні її рідко варять. Дехто вважає їжею для пташок, а дарма. Для печінки та жовчного міхура це справжня знахідка.
Пшоняна каша має особливу силу. Вона стимулює відтік жовчі, а це надзвичайно важливо, особливо після п'ятдесяти. Бо коли жовч застоюється, вона густіє, мов кисіль. Звідси і ранкова гіркота у роті, тяжкість після їжі, здуття, відсутність апетиту. Хто мав застій чи камінці, той знає, наскільки це неприємно. Пшоно працює м'яко, але дуже ефективно. Воно, мов щіточка, вимітає все зайве. А ще в ньому багато лецитину, вітамінів групи Б, і воно не перевантажує ані підшлункову, ані кишківник. Як же правильно готувати? Спочатку пшоно треба промити гарячою водою, так піде зайва гіркота. Потім зварити у пропорції одна частина крупи на три частини води. Варити на повільному вогні. Наприкінці можна додати відвар шипшини, він очищає і дає легку кислинку, трошки натертого зеленого яблука для смаку і щіпку натуральної куркуми. Це природний протизапальний засіб, особливо корисний для жовчного міхура. В результаті виходить м'яка, ніжна, нежирна каша, яка добре насичує. Якщо їсти її хоча б через день зранку, то вже за десять днів відчувається результат. Зникає важкість, язик стає чистішим, у животі з'являється легкість і порядок. Є важливе правило – ніякого масла, солі і цукру. Печінка не любить жирного, особливо вранці. А пшоно якраз діє як природний відтік жовчі. Немов відкриваєш кран, і все зайве починає виходити. Кому особливо корисна пшонка? Тим, у кого вранці у роті гіркота, тим, у кого після їжі тяжкість, або у кого є застій і навіть пісок. І все це можна полегшити не таблеткою і не уколом, а звичайною ложкою пшоняної каші. Печінка мовчить, поки може, але варто їй трішки допомогти, і вона віддячує відновленням. А тепер про іншу крупу, яка заслуговує на особливу увагу. Мій особистий фаворит для м'якого очищення організму – бурий рис. Непомітний, простий, скромний, але працює як дорогий сорбент, витягує з тіла все зайве, залишки ліків, солі важких металів, токсичні речовини з їжі та води. І робить це без подразнення, без болю, без стресу для кишківника. Бурий рис особливо корисний тим, хто нещодавно приймав антибіотики, проходив важкі лікування чи просто довгі роки їв магазинні соуси, поліфабрикати і продукти з барвниками. Все це лишає слід усередині, а в оболонці бурого рису справжня лабораторія, неперероблена клітковина, вітаміни групи Б, мікроелементи. Він працює як губка, вбирає шкідливе і виводить природним шляхом. Чим він цінний? Не шкодить кишківнику, на відміну від жорстких дієт чи аптечних сорбентів. Тому результат від нього м'який, І ось як ви можете його приготувати. Ввечері обов'язково замочіть бурий рис на вісім годин, так він розкриває свої властивості. Зранку промийте і зваріть на повільному вогні без солі та масла. Смак у каші виходить простий, з легким горіховим відтінком. Для різноманіття можна додати терте зелене яблуко чи декілька шматочків кураги. Але без цукру і без масла. Ми ж не святкуємо, а очищаємося. Бурий рис чудово підходить при здутті, після отруєнь чи ліках, при висипках на шкірі, а також просто як ранковий перезапуск для травлення. Він діє не миттєво, але надовго. Усього сім-десять днів, і кишківник зітхає з полегшенням. Іде важкість, язик стає чистішим, живіт стає спокійнішим і навіть більш пласким. Ви прокидаєтеся не з бурлінням у животі, а з відчуттям легкості. І в цьому жодних чудес. Ні порошків, ні модних дієт, ні дорогих добавок. Просто бурий рис. А якщо говорити про каші, перевірені часом, то тут окремої уваги заслуговують овсянка і перловка. У кожної своя сила, своя особлива дія. Якщо ви колись ставились до деяких каш байдуже, саме час переглянути це.
Вівсянка – це справжня щіточка для кишківника. Вона м'яко збирає все зайве – токсини, жовч, залишки неперетравленої їжі й виводить природним шляхом, не шкодячи мікрофлорі. Якщо шлунок бурчить, у кишківнику буря чи після їжі відчувається тяжкість, ранкова вівсянка наще серце здатна врятувати ситуацію. Головне – правильно приготувати. Беріть лише цільнозернові пластівці, не швидкого приготування. Залийте окропом або злегка проваріть на воді без цукру та без масла. Для смаку і користі можна додати трохи тертого яблука, дрібку кориці чи краплину лляної олії. А тепер про перловку. Багато хто вважає її кашею бідних, несмачною і грубою. А насправді це справжній еліксир для кишківника. У перловці є вітаміни групи Б, розчинна клітковина і потужний сорбуючий ефект. Вона діє, мов м'який пилосос, очищає, покращує мікрофлору, запускає перистальтику, нормалізує стілець. Особливо корисна тим, хто страждає від закрепів, здуття після їжі або має ледачий кишківник. Щоб приготувати правильно, перловку обов'язково потрібно замочити її на ніч. Це й прискорить варіння і зробить зерно ніжнішим. Варити слід тридцять п'ять сорок хвилин на слабкому вогні. Наприкінці можна додати ложку оливкової олії чи трохи морської солі. А якщо додати натерту моркву чи гарбуз, каша виходить і смачною, і лікувальною.
От і вся мудрість. Вівсянка для м'якого ранкового очищення, перловка для відновлення мікрофлори і регулярного стільця. Без ліків, без страху і без складних схем. Варто включити їх у раціон хоча б на десять днів, і організм обов'язково скаже «дякую», а кишківник зітхне з полегшенням. А от про наступну кашу знають далеко не всі, хоча дарма. Житня каша – справжній подарунок для людини у віці. Особливо тоді, коли шлунок стає вибагливим, а кишківник працює повільно. У ній природна м'яка клітковина, вітаміни групи Б, розчинний послаблюючий ефект і мінімальне навантаження на травлення. Вона підходить тим, у кого часто бувають закрепи, важкість після їжі чи відчуття, ніби живіт наповнений піском. Житня каша м'яко очищає, зволожує, пробуджує перистальтику, а головне дає ситість без відчуття тяжкості. Після неї немає здуття чи неприємного бурчання, тільки комфорт і легкість. Це і є справжній ефект правильно приготовленої житньої каші. Як її готувати? Дуже просто. Берете житні крупи або пластівці, які сьогодні легко знайти в магазинах здорового харчування. Заливаєте водою і варите, якщо пластівці десять-п'ятнадцять хвилин, якщо ціла крупа трохи довше. Варіть лише на воді, без цукру і без молока. В самому кінці можна додати дрібку кориці, терте зелене яблуко чи моркву. І смачно, і корисно, а головне, ефект очищення стає ще сильнішим. Найкраще їсти таку кашу зранку на чосцерце. Вона запускає роботу травлення, не дратує шлунок і дарує надійний, м'який результат. Для тих, хто роками страждав від закрепів, це справжня знахідка. Настрій поліпшується, обличчя стає світлішим, а всередині з'являється відчуття чистоти і спокою. І тут головне зрозуміти просту річ. Якщо хочете серйозно допомогти своїй печінці і кишківнику, потрібно не тільки додавати корисні продукти, а й на певний час відмовитися від того, що заважає. Навіть якщо у тарілці є корисна каша, але поряд лежить смажена котлета, шматок білого хліба та ще й кава з цукром, ефект від каші буде в рази слабший. Перше, від чого варто відмовитися, це від смаженого. Так, запах картоплі з цибулькою може зводити з розуму, але треба зробити вибір. Бо навіть крапля олії під час смаження перетворюється на шкідливу речовину, і печінка, яка і так ледве справляється з токсинами, отримує додатковий удар. Вихід простий – варіть, тушкуйте, запікайте. Навіть яйця краще приготувати на пару або зварити круто, а не смажити.
Друге – м'ясо і молочні продукти. Хтось скаже, а як же без білка? Але саме тут і варто дати організму невелику відпустку. Тяжка білкова їжа, як от м'ясо чи кисломолочний сир, сильно навантажує травлення. Особливо, якщо є проблеми з відтоком жовчі. Вона погано засвоюється, викликає здуття, бродіння і отруює організм. Тож хоча б на тиждень варто зробити паузу. І повірте, кишківник і печінка віддячать. Третє – кава і алкоголь. Здавалося б, кава додає бадьорості, але під час очищення вона тільки шкодить, звужує судини, заважає засвоювати корисні речовини, виснажує наднирники. Алкоголь же – це пряма атака на печінку. Навіть келих вина може загальмувати відновлення на добу. Тож, якщо хочете справді допомогти організму, відмовтеся від цих напоїв хоча б на десять днів. Краще замінити їх теплою водою з лимоном чи трав'яними чаями. Четверте. Білий хліб і солодкощі – це справжнє свято для шкідливих бактерій, які викликають здуття, бродіння і закрепи. Якщо дуже тягне на солодке, оберіть яблуко, грушу чи кілька ягід чорносливу. А хліб краще брати цільнозерновий або з висівками. А ще краще взагалі перейти на каші. Вони дають ситість, заспокоюють і очищають організм без різких стрибків цукру у крові. І останнє, не забувайте про всю картину загалом. Ми очищаємо не тільки організм, а й все, що на нього щодня впливає. Каша – це чудова основа, але якщо поряд з нею залишати шкідливі продукти, дива не станеться. Спробуйте маленький експеримент хоча б на сім днів. Лише каші, фрукти, трохи варених овочів і ніяких харчових ворогів. Ви здивуєтесь, як швидко зміниться не тільки травлення, а й вигляд у дзеркалі. Легкість у тілі, ясність у голові, спокійний шлунок – це подяка вашого організму. Але є важлива деталь. Навіть найкорисніша каша може не спрацювати, якщо їсти її неправильно. І тут головне саме дрібниці. Важливо не тільки, що ми їмо, а й як, коли і з чим. Перше правило – готуйте каші на воді або рослинному молоці. Жодних вершків, жирного бульйону чи коров'ячого молока. Ми говоримо не про ситний обід, а про відновлення печінки і кишківника. Легке харчування – ось що їм потрібно.
Вівсяне, кокосове чи мигдалеве молочко підійде. Але навіть проста чиста вода – найкращий варіант. Вона не перевантажує травлення і дає каші працювати як щітка для організму.
Друге правило – ніякого цукру і вершкового масла. Так, з маслом смачніше, з варенням приємніше. Але якщо ми хочемо результату, доведеться обрати користь, а не звичний смак. Масло створює жирне навантаження, цукор – різкий стрибок глюкози, і все очищення зводиться на нівець. Хочете солоденького? Додайте терте яблуко, трішки кориці чи краплю меду, і каша стане і корисною, і смачною. Третє правило. Їжте кашу зранку наче серце. Це принципово. Жодних бутербродів, кави чи вчорашніх залишків. Саме каша повинна бути першою стравою. Вона м'яко пробуджує травлення, запускає роботу кишківника і допомагає печінці позбутися нічного навантаження. Повірте, вже через кілька днів такої звички зникають закрепи, меншають набряки і з'являється бадьорість. Курс не менше сімдесяти днів, можна й довше. Це не дієта, це турбота. Ми ж не чистимо зуби лише один тиждень на рік. Так само й організм потребує регулярної підтримки. Нехай каша стане вашим новим ранковим ритуалом – теплим, смачним і цілющим. А щоб посилити ефект, додавайте в кашу терте яблуко для печінки і крові, чорнослив для кишківника і легкого очищення, льон для слизової та омеги. Тоді кожен день буде не просто сніданком, а справжнім кроком до здоров'я. І ви самі відчуєте, як тіло дякує легкістю, енергією та добрим настроєм. Не поспішайте одразу хапатися за пігулки. Часто все, що потрібно організму, це тарілка каші зранку. Він мудрий, він уміє відновлюватися. Треба лише дати йому шанс. Підписуйтеся, якщо ця інформація була для вас корисною. Бережіть себе, і все обов'язково вийде.